Якщо вони думають, що вони десь сховаються, десь на своїй Бурятії, ще десь, ні. Помста завжди прийде за ними. Для мене, як командира, я вважаю, це основна мета на війні. Це перемога і збереження своїх людей. Я не знаю, яка може бути більше мотивація чи любов до своєї країни, любов до своєї сім'ї. Я так виріс в сім'ї. Таке виховання мені дали в військовому ліцеї, де я навчався. Привили мені цю любов до України. І я думаю, що я справляюся з цим, з цією ношею, з цими, можна сказати, обов'язками по захисту своєї країни 2014 року. Почав свій офіцерський шлях з командира взводу. 7 років я прослужив в морській піхоті в 36-й бригаді. Всі завдання виконував завжди на Маріупольському напрямку. Потім поступив в академію, після академії вже попав служити сюди. Маріуполь для мене має дуже велике значення, адже я його навіть вважаю більш ріднішим містом, чим те місце, де був пункт постійної дислокації моєї бригади, адже переважну більшість своєї служби я провів там. І на карті всі населені пункти, які там звільнялися в ході важких боїв, це було якби і з моєю участю також, тому дуже болісно переживаю все те, що відбулося в Маріуполі, те горе людей. Переживаю також за своїх побратимів, які воювали на Азовсталі, які зараз в полоні. Також багато знайомих було із полку Азов, з якими пліч-опліч виконували завдання, а також багато інших частин, які там також були. Тому постійно стараюся, як можу, підтримувати рідних, тих, хто в полоні. Слідкую за новинами і надіюсь на їх швидке повернення. І що те беззаконня і безчинство, яке було в Оленівці в СІЗО, воно буде покаране. І ми ще обов'язково за кожного, хто загинув, помстимося. Країна-агресор прийшла, нав'язує нам свої якісь правила, своїми фейковими республіками, створюючи повний дисбаланс в країні, руйнуючи все те, що ми так довго будували, все те, заради чого ми живемо, зруйнували кучу життів, сімей, повністю зруйнували всю інфраструктуру в нашому місті. І зараз вони ще намагаються там судити наших же хлопців, які захищають свою землю. Не знаю, чесно кажу, це для мене дуже болюча тема і тільки потрібно боротися, тільки до кінця, йти вперед, видавлювати їх з нашої землі. І я більш чим впевнений, що у нас це все вийде. Я скажу просто, виходячи з тих сил та засобів, які в мене є, мого підрозділу, їх підготовки, то скажу, що продвинулись ми достатньо на велику відстань, приблизно десь на 8-10 кілометрів, звільнили декілька населених пунктів з важкими боями, не без втрат, на жаль.
Ну, скажу так, що все, що є в наших силах, ми це робимо. Однозначно, що боротьба буде тривати довго, але мій особовий склад, я особисто та мої командири, вони готові боротися стільки потрібно. Розумієте, коли там на своєму прикладі я йшов служити в Збройні сили, в мене батько військовий, я розумів, що там за великими там грошима, зарплатою, за цим в армії не погонишся. Армія це, як кажуть, не робота, це є служба. Ти повинен чітко розуміти, що ти приходиш служити українському народу. Хтось по-різному сприймає, комусь важлива нагорода, комусь важливо просто поїхати до сім'ї, там відпустити на пару днів. Але однозначно дуже важливо відмічати кожного військовослужбовця. Я вважаю, що в такий стан, в якому знаходиться наша країна в ході війни з агресором, кожен військовослужбовець є героєм вже, що він не побоявся 24-го чи там чуть пізніше встав в лави, не боїться, йде вперед, виконує вказівки, жертвуючи своїм здоров'ям, життям. Вони є всі герої. І кожного військовослужбовця потрібно відмітити. Ну, квартиру чотирикомнатну чи котеджем біля річки. Я вважаю, в Криму. <laughs> В Криму, що весь берег заселити військовими зразу, дати їм там участки. Ну, перш за все, повинна бути це система державних відомчих нагород. І я завжди говорю, що цього металу не повинно бути жаль. Жалко для, чи як по-українськи буде. Пара-пара-парам. Шкода. Металу не повинно бути шкода для військовослужбовців. Вони дійсно заслужили. Багато хто з них є мобілізовані, які не служили до цього в армії, не приймали участь в боях. І так як вони себе мужньо поводять, для мене, як для командира, головне те, що вони виконують ті поставлені задачі, які я перед ними ставлю. Я від себе їх стараюсь берегти завжди по максимуму, планувати дії так, з найменшими втратами для наших сил. Треба розуміти, що це війна, і без втрат тут така ціна війни, така ціна перемоги, але я, чесно, я завжди стараюсь мінімізувати це все, продумати все наперед, робити свою роботу по максимуму, те, що я вмію, те, що я знаю, те, що я набув досвіду, те, що я десь там навчався, переймав якийсь досвід наших зарубіжних колег. Завжди аналізую те, що я роблю після кожного завдання, проводжу аналіз з командирами, виявляємо помилки, щоб їх в подальшому просто не повторяти. Адже саме найдорогоцінніше тут це є життя людей. Бо кожного з них чекають вдома, в кожного сім'ї, всі їх хочуть побачити. І для мене, як командира, я вважаю, це основна мета на війні. Це перемога і збереження своїх людей. Важливо і те, що хочу донести, якщо там хто мене буде бачити, це не зупинятися, продовжити боротися. Не хочеться, щоб ця війна просто з часом затихла, і війна була тільки на рубежах, на кордонах з окупованими територіями. Хочеться, щоб кожен українець усвідомлював, яку велику ціну ми платимо тут, за що ми боремося. І І цінував ту роботу, цінував ті жертви, які ці мужні хлопці приносять тут заради нашої незалежності. Ми завжди будемо пам'ятати ті ракетні удари, ті вбиті сім'ї, цивільні, ті сльози дітей. Ми це ніколи не забудемо. І від себе я готовий тут бути стільки, стільки потрібно для перемоги, і за кожного ми помстимося обов'язково. Якщо вони думають, що вони десь сховаються, десь на своїй Бурятії, ще десь, ні. Помста завжди прийде за ними.